Друзі, вітаю! Франція готується до війни з Росією. Уже вивчають карти, ворота, через які росіяни можуть заходити. Причому кажуть, що коридор на кордоні Франції, Румунії, України та Молдови може бути одним з основних. Далі Путін тягає кота за хвіст і каже, що немає часу зустрітися з заморським посланцем від Трампа, що, мовляв, Віткоффу, ну, шукаємо, шукаємо вікно. Віткофф тим часом не втрачає час, поїхав зустрічатися з Дмитрієвим. Дмитрієв просить звільнити їхню авіацію від санкцій. Дмитрієв просить звільнити їхню авіацію від тих зобов'язань і обмежень, які Штати наклали на початку широкомасштабного вторгнення. І ось це дуже важлива історія, тому що видно, де Росії треба, вона там намагається американцями маніпулювати. Але не зовсім слідує дедлайнам, які американці сказали чітко виконати до кінця місяця. Росія має зупинити вогонь. В той же час український <laughs> міністр каже, ну вже місяць, як вони не чують, що начебто мали погодитись на перемир'я. А давайте все це проаналізуємо, тому що є ще історія з F-47 американськими, яким не вистачає деяких компонентів. І тут може їх виручити Україна. Підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Нас 1 300 000 дивиться не підписаних, точніше вас. <laughs> Підпишіться, будь ласка, 1 300 000 непідписаних. Коли ви підписуєтесь, контент набирає більше переглядів, платформа бачить, що цей контент потрібний, популярний. Тоді ми швидше збираємо гроші для наших військових, швидше і більше. Восьмий полк ССО, до речі, в описі. Останні 30 тисяч, мільйон закриваємо і відправляємо. 3 автомобілі, FPV-дрони для того, щоб знищувати окупантів. Підпишіться, робіть донат, а я починаю. Ле Фігаро, французька преса, каже, що військові складають карти місцевості на кордони Румунії з Україною та на випадок зіткнення НАТО і Росії. Особливу увагу вони приділили якраз таки нашій частині, Фокшанським воротам, коридор між передгір'ям Карпат і Дунаєм. І вони говорять, що якраз таки там Росія може піти в атаку. Тому зараз в дуже посиленому режимі намагаються підготуватися. Добре, що готуються, цього замало. До речі, німці вийшли, кажуть, війна в Україні показала, що гепарди класні, але от по танках є запитання. В одних броня слабка, в других броня хороша, але ремонт занадто дорогий і вимагає багато часу. От, і тому, кажуть, треба переосмислити армію, треба переосмислити свою зброю, треба більше вчитись в Україні.
Штати теж зрозуміли, що треба більше України. В Китаї рідкоземи, пише Newsweek, не будуть направлені в Сполучені Штати через тарифи. До речі, сьогодні китайці підняли тарифну сітку. Тепер американці повинні платити 125%. Тепер американці повинні платити Китаю, і таких тарифів ще не було. Дійсно, йде серйозна торговельна війна. І Китай, крім того, що підняв тарифи, він ще й хоче зробити наступну штуку. Він хоче зробити, щоб Америка для своїх F-47, які вона, очевидно, може використати в війні проти самого Китаю, от, вони не продають свої рідкоземи. І тут може бути пропозиція України. Друзі, якщо хочете наші рідкоземи, гарантуйте мир, гарантуйте безпеку. І угода може бути тоді серйозною, угода тоді може бути правильною. Або навпаки, Китай вам перерізав би тарифи, нам ви нічого не гарантуєте. Ось тут це простір для маневру, простір, де можна почати торгуватися. Де точно <laughs> треба торгуватися, це Віткоффу з Путіним. Путін знову відкладає, каже, що нема часу, шукаємо графіку, про це заявив Пєсков. Потім Пєсков з'явився і каже, що Путін зустрінеться з Віткоффом, обговорить Україну, але трошки пізніше. Віткофф цим часом в Петербурзі зустрівся з Дмитрієвим. Зрозуміло, що все, що не було про Україну, друга частина – зняття санкцій з України. Причому санкції настільки важливі, що авіація російська затухає, літаки розбиваються, просто банально не вистачає деталей, і заміну для тих деталей, які є, вони знайти не можуть. Тому зараз намагаються торганутися. Ви знаєте, я вам говорив інсайт, що американці дали можливість росіянам зупинити вогонь, і це червона лінія, до 17 квітня. Зараз з'являється Financial Times, який каже, що ні, не зовсім 17, умовний кінець місяця. Ну, знову ж таки, де 17, там 27, ну от, але бачимо, що цей інсайт підтверджується, що це є певний дедлайн, який вони вимагають зупинитися. Президент Азербайджану Алієв каже, що Росія зупинятись не буде. Україна поступатись і визнавати окупацію своїх територій, він каже, не буде, бо це було б нелогічно. А відповідно, заряд Росії далі йти воювати залишається. Росія не змінила свою думку. Ну от, від себе можемо додати, що так, вони використовують це так зване спробу перемир'я виключно як інструмент досягнення своїх цілей. Беруть в напівоточення Сумщину, намагаються атакувати Дніпро, Запоріжжя. Я вам сьогодні зранку все це проаналізував. Ну от, але вони точно не збираються зупинятися. І Штати теж повинні вийти з цієї замріяної історії, що, мовляв, Росія зупиниться, прийде, допоможе. От.
їм встановити мир. Ні, нічого не буде. Вони кажуть, що якщо Штати не витягнуть реальну дубину із санкціями, із реальними політичними військовими кроками, нічого не буде. Путін зараз грає з Віткоффом. Ну, спеціально демонструє Росія. Дивіться, який великий цар. Заморського гостя не пускає. Перший раз не пускав, другий раз не пускав. Зараз крутить носом. Він показує свою зверхність над американцями. Путін знущається, демонструє всі ось ці царські і радянські принади, типу, дивіться, яка Росія важлива. Да, в американців штучний інтелект, роботизація, найбільші ринки, найбільше грошей, їхня валюта править світом. Но коли вони прислали переговірника, я його не впускав півдня. Причому повторює цей трюк уже вдруге. Перший раз західна преса намагалась відмотати, сказати, та ні-ні-ні, це випадково, ви ж знаєте, в Москві такі пробки, 7 годин стояв в пробці, це він не ждав в готелі, це він і в посольстві він не сидів, це так. Але потім бачимо, що ні. Типу, зараз це повторюється, а Дмитрієв розводить на потрібні більше для Росії речі. Речі, які дійсно Росії цікаві, це авіація, ну, це зняття санкцій з тіньового флоту. Трамп сьогодні зранку сказав, що не буде до кінця місяця, будуть жорсткіші санкції. І нафта, і газ постраждають, і тіньовий флот, і багато чого іншого. До речі, естонці зловили корабль російський з тіньового флоту, опечатали. Зранку я вам говорив, що в законодавчому органі, в парламенті штатів вже є закон, мовляв, будемо брати в лещата Росію і забирати, конфісковувати нафту з цих кораблів. Просто забирати і відправляти Україні. Оце було б насправді дуже-дуже класно. Тому поки що естонці тримають корабль, чекаємо голосування закону. А The Economist вийшов з матеріалом, в якому говорить, що китайці воюють по обидві сторони фронту в дуже маленьких кількостях, от, але тим не менше є. The Economist десь зрівнює дипломатичний баланс, щоб не вийшло конфлікту між Україною і Китаєм, тому що Україна тримає китайця, готовий обміняти його на наших полонених в Росії. Китаєць, правда, пояснює щирою китайською мовою з мандаринським акцентом, що хоче в Китай. Каже, я не хочу в Росію, відпустіть. Китай каже, що ми його туди не посилали. The Economist балансує, що китайці є і з нашої сторони, і з їхньої сторони. І загалом багато історій, коли китайці хотіли воювати за нас, у нас була там тяганина волокіта з документами, і вони йшли на сторону Росії. От, тому зараз Economist каже, що Китай не ворог Україні, десь так зрівнює, згладжує. От, але в будь-якому випадку поки що не бачимо реакції Трампа. Не бачимо реакції Трампа, який змінився. Це вже не той Трамп, який цілує Путіна, обіймає, каже все найкраще. Він уже більш нейтральний до Путіна. Ще не негативний, але вже нейтральний. Якщо він проб'є дедлайн 17-го і Пасха пройде без затишшя, Трамп може потрохи почати міняти свою позицію, і якщо пройде 9 травня, а Путін не зупинить обстріли, Трамп дійсно може переламатися і перейти в негативну сторону до Путіна і більше допомагати Україні. Чи це буде зброя, чи санкції, побачимо, поки що цього ніхто не знає. Але те, що Трамп гнучкий і міняється від подій та обставин, правда, він 3 дні тому сам про це сказав, <laughs> коментуючи, чому відмінив санкції для більшості країн, проти яких вводив. Тому дивимося за Трампом, розуміємо, що каже Алієв, і бачимо, що підтверджується інсайди. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як гадаєте, чи з якимись результатами антиукраїнськими Віткофф поїде з Росії до Трампа, чи навпаки ця зустріч буде порожньою. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Останні 30 тисяч, 8-й полк ССО, 3 автомобілі та FPV-дрони на здачу, що називається. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!